Віче та молитвою за всіх захисників України в Івано-Франківську відзначили 33-ю річницю незалежності держави. 24 серпня представники громади зібралися у меморіальному сквері, щоб віддати шану та покласти квіти до могил наших захисників. Після спільної молитви очільник громади Руслан Марцінків вручив родинам полеглих відзнаки "За честь і звитягу" посмертно.
Традиційно ми молимося за душі наших героїв, які віддали своє життя за незалежність держави в різні часи. На жаль, сьогодні ми втрачаємо івано-франківців, і це тільки невелика частина нагород, які ми сьогодні вручаємо тим, кому не встигли нагородити в інші періоди часу. Це велика жертва заради української держави, заради збереження України. А я дякую всім, хто сьогодні прийшов на цей захід, бо дуже важливо пам'ятати, дуже важливо єднатися в молитві за тих героїв, які вже не з нами, і за тих, хто сьогодні зі зброєю в руках бореться на передовій.
Відзнаки для 60 захисників Руслан Марцінків вручив родичам загиблих. Для кожного з тих, хто пережив втрату, це пам'ять, яку хочуть зберегти.
Це, мабуть, нагадування про те, що наші герої з нами, який вони зробили подвиг для кожного з нас, навіть для того, щоб ми зараз тут з вами стояли під менш-більш мирним небом. Це найперше, це про пам'ять про нього, тому що ми не можемо забути чи мого чоловіка, чи будь-якого батька, сина, брата. Ми не маємо права їх забути.
Не забудуть, а передаватимуть наступним поколінням. Так говорить мати загиблого героя Ростислава Лазоришина пані Тетяна. Каже, відзнака громади "За честь і звитягу" поповнить колекцію особистих речей захисника, щоби далі передати їх ще маленькому синові Данилку.
Є ціла кімната, де є вся військова атрибутика, державні прапори, прапори Національної гвардії батальйону Кульчицького, спорядження і всі нагороди. Надалі, коли у сина буде усвідомлення, всі нагороди будуть його сина полеглого Ростислава.
Сьогодні імена загиблих героїв з Івано-Франківської громади закарбовані не лише у серцях рідних. Завдяки програмі пам'яті про життя кожного полеглого захисника, його бойовий шлях та подвиги франківці можуть дізнатися з анотаційних дощок, телесюжетів та фільмів, а також на алеї героїв, що у середмісті. Ольга Рега, Святослав Іванюк, телеканал 402.